Склади злочину, е, і вони всі попадають, у всякому разі, всі, кому оголошено підозру, вони попадають під е, цих людей, які е, все-таки надіюся, що дійсно буде амністія. Тому що, е, ну, це будемо говорити, ну, чесно кажучи, мені отак як людині, яка тут не зовсім давно, мені боляче було дивитися, коли е, з одної сторони стояли міліціонери, такі хлопчаки, які вони по дев'ятнадцять-двадцять років, і такі самі хлопчаки, яким по дев'ятнадцять-двадцять років лупцювали їх якимись там дринами, всім іншим. Ну, це все-таки ж, будемо говорити, ну, люди одної держави, це ми всі українці. Можливо, когось і це і подобається, що ми лупимо один одного, як українці, і тому я абсолютно до цього відношуся. Те, що люди прийшли на цей мітинг, вони прийшли дійсно з проблемами. Я перший раз проводив тут прийом, я на другий день тільки прийшов, на другий день проводив прийом. Є дуже багато дійсно в людей проблем. І проблеми, які, можливо, не вирішуються роками. Проблеми, які не всі стосуються компетенції міліції. Проблеми, які на сьогоднішній день все-таки влада у змозі деякі проблеми вирішити. Так їх треба і вирішувати, ці проблеми. А тут, ну, я скажу, та ситуація, яка була, вона просто веде до тупіка.
А як почуваються правоохоронці, які потрапили в лікарню?
Значить, буквально кілька днів назад, п'ятницю останнє виписали, тому, ну, здоров'я, я думаю, на сьогоднішній день ніякої їм небезпеки і здоров'я немає. Нормально почувається.